Браво всім танці режим вас!
Ні, я нагору, на
А без тебе далеко до неба.
Мої крила у шафі лежать.
Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав. Не твоя провина, що розбив коліна. Я чудуху біжав, я до тебе біжав.
А дощі осінні плачуть, що є сили. А ми разом з тобою, і зігрілась душа, і радіє душа.
А без тебе далеко до неба, мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав.
Ти моя пожиттєва потреба,
А без тебе у серці бардак. І без тебе цей світ не потрібен, хоч запросто так.
не моя провина, що я одна єдина серед різних світів у твоєму хребті.
І я мчу до тебе, бо ми як дві верби. І тоненькі гілки забились на віки понад гладдю ріки. А без тебе далеко до неба, мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав.
Привіт.
Ні, ні, не сходь з кадра.
Що, там записує?
Все там записано.
А я це може ми влізу?
Ти так, якби не ти кожен. Я не розумію, що за кожен.
Каже, каже, каже,
А Соколовському ти не дзвонив, не Толік Соколовський де?
А?
не знаю.
Я його не, давно не чув.
Я вас зложив, думаю, знаєте, як треба збирати, як я ото додому.
А як його?
Я взяв, ну, взяв, записав. Думаю, нас буде багато. Взяв ті, що були ще до восьмого класу люди.
Ні, ні, тут
А я вже скоріше я повідомив. Через Борсука, бо вона, вона родина його є. Гунжак, ми не хотіли.
не треба. Хто прийде, то прийде.
Ну так, але я за тих, що хто, хто навчився?
Але знову ж таки, там, там на дванадцять місць, може хтось максимум два, а прийде п'ятдесят чоловік, де буде?
Ну, я піду до іншого ресторану.
Ми їх лишимо на другий рік школи.
О, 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 мудро.
То вже
А я вон, я в лікарню попав. Бачиш, не підберу.
Все колишня робота, я розумію, все, всі гріхи.
Ні, це не то.
А?
Ні, ну і ми, ну, а я.
Надя, заходьте сюди, бо ви на вулиці, я хочу когось
Що ж кажу,
Не, він стройний.
зняти. Ну що ви?
Так, потім буде.
Ходіть сюди.
Мирось, я хочу піти таки до
Ходіть сюди.
потім.
школи подивитися.
Ну чого?
Може, хтось там чекає.
Я би теж.
Пішли, ідемо, ходімо.
Так, але там.
Надя, ми все одно будемо йти.
Так, добре.
Мирось, а, а директор школи то твого родича одногрупник.
Я знаю. Так?
Ігора Бойчука, це Бойчука.
Я знаю, привіт.
Так?
Привіт. Я тебе часто бачу
Ну, мені родичі навіть не, не молодший.
Я знаю, а я так кажу, я так кажу. Привіт, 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 привіт. Каже, каже, Остап, Остап, ти так похудав мені кура. А я зразу по голосу пізнав.
Ну, форму тримаєш, курче ляга. Плечі во, задниця во, ноги во.
Але ви знаєте, я не знаю, я багатьох знаю.
І, бі, і більше ніц нема.
Знаєш, Олег, Олег не помінявся.
Зовсім, зовсім.
Зовсім. Як пацан.
Але подивися, Олег веде, веде зовсім інший спосіб життя, і Олег зовсім інший, ніж ми.
Я... Так. Олег як мені морду вдарив в дев'ятому класі, так до цього часу і ту форму тримає.
Та де, він це не бив, він, він благонький був.
Е, я, я єдин, я через нього на бокс пішов.
Так?
Ну.
Ні, ти вже був, ти вже ходив на
Але як ти, ти успішно його залишив бокс?
Ні, я ходив, так. А?
Успішно його залишив, як пішов, так і залишив.
Я успішно залишив, так, що
Перший раз вдарили, то й все, то й пішов геть.
Побавився.
я був шпендик такий,
А,
Ти не наговорюй, він чуть-чуть тепер тупом повезуть.
мені треба було виживати. А особливо після його кулака. Ну, думаю, ну капець, я мушу.
Ні, я ти перший.
Ні, там були розборки з класу.
чекай, я кажу, нині, нині, нині доктор мені дає укол в око і каже, а що з вами?
А ці, а ці що з нашого що сторонські поприходили, то ніколи не приїжджали.
Я кажу, та нині тридцять дев'ять років, як я другий раз женився, і жінка, я їй подарок вона ввалила.
Ті, що вашого Сторонський і так, а то я, Богдан і що, хто, хто?
А то каже, то ви таке мені робили? Бля? Він мені вколив в око, і от на роботі не міг.
Я їх того, а Ігор Медунишин був чи ні?
Ну,
Е, Мельнишина не було.
І терпіти.
ти попав на певну лікаря, який закінчував навчальний заклад вже при незалежності.
Ой, не знаю, напевно. сорок три має бути.
Люди, бережіть себе, лікарі, які закінчили навчальний заклад при незалежності, вже працюють.
Е, Лутенюк, сусіди, не знаю.
Це слідуючи дистанційно.
Ну,
Ой, да, на, це взагалі на дистанції вчиться медінституті, це пиздець.
Казав, що мата
Як, як можна вчитися на дистанції?
Ні, ну як може не малювати?
Ну, думаю, нафіга.
Наденька,
Чуєте, хлопці,
А,
ще раз,
ви ж не
Богдан.
підійдіть сюди, ну, ну,
знали, що з двоюрідним братом купу років сі не видів аж тут.
ну, що за так, ну, на що?
Так, останній раз як були зустрічку ми були, а всі сюди
Так, так.
Ну, ми були першого травня
десь.
А хер його знає, чи десь чи було.
дев'ятого року тут були. Я взяв касету підняв тобі. першого травня дев'ятого року ми були
Я як друг
Так, так, так.
тут, тут і там. А нас було багато теж.
Так, ну, та ба.
Нас було багато. Там було багато.
Друже, обнімаємося, цілуємося.
А я маю бути бюстгальтер.
Привіт. Привіт.
Я маю бути бюстгальтер.
Якого, якого розміру?
Може, провірю.
Провіряй, я вже, я вже сині з тобою.
Остап, ти далі на розняття чи ні?
Я, я теж.
Так, так, гриби збираю, рибу ловлю.
А що ти приїхав?
Ходжу ще на роботу. Я що, я де знав, що ви тут в Станіславі житні грибів.
Ще ходиш, так багато буде нас, так? Голодні будуть, ні?
Ми не жадні.
Грибів, грибів я маю. Ну, у нас так, нам так кажуть, ви се не, не, не
Нам нічого не бракує, навіть не.
Це буде
Я можу,
дивуйте, я думав,
Ми, ми трошки,
я можу місяць не їсти.
вже побойтеся.
ми трошки такі е, гладші стали.
Ну що, нема вже.
Та І ще ще теж.
Вже були гриби.
Сміхом вже так стало трохи ширше.
Ну, залишки, залишки, а, а люди повилизували.
Ти знаєш, я стабільно сто вісімнадцять, сто сім стабільно. Було сто двадцять два. То від чого, від, від того, того.
Я,
Якби скинути за п'ять кілограмів, було б.
я, я стабільно дев'яносто два, а нині маю плюс один.
Та слухай, Надя, попав. Ну, а десь я хотів, я, бо в мене вага стоїть колічка, не знаю, кінарка, я хочу лікарню.
То,
А нині дивився, попав в лікарню, дали мені ту, ту кашу пенсакову, а я дома не їхав, дома не буду їсти. Дивився нею сто тринадцять дев'ять. Я думаю, як за чотири кілограми за, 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 ну, не понеділка в лікарню. А за діє треба їда.
Ні?
І горів, але, але я горів, я ще горівку не п'ю, а, а
Слухай, а як не їсти, ще ліпше?
ну, така тут вашому класі.
горівку. Хліба дають, але я не беру хліб.
Вона де була, там і жила.
Беремо, ні, пирогів не дають. Каша, каша там.
Значить, слухай, Слав, лишися того ровера.
Ау.
Я колись собі другу і третю пружину в серце поставив, стер. То такий е, є сердюк професор.
Господи, многая літа, і многая літа, і многая літа, многая, многая літа.
Керуй далі. Маху.
А ми вам дякуєм за многая літа, сотвори, Господи, многая літа, і многая літа, і многая літа, многая, многая літа. Я не